Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні поділюся також з вами покупочками, які я купила сьогодні в магазині Єва. Дуже класну ціну побачила на пральний порошок. Ось така маленька коробочка. Тут 350 грамів, універсальний від Sky, наш український виробник. Продається тільки в магазині в Єва. По 18,99, я вважаю, що дуже класна ціна, вигідна, тому придбала. Блок для унітазу, ось такий від Bref Deluxe. Дуже класний аромат, я не змогла пройти повз, тому що аромат ось такий квітковий, дуже парфумований. Я навіть би сказала, магнолія дуже класно відчувалася навіть через цей пластик. Прям дуже класно. Я думаю, я більше ніж впевнена, що і аромат буде також гарно відчуватися по всій ванній кімнаті. Так, повна ціна 85 гривень, а зараз по акції 55 гривень. Так, управдом ось такий взяла ще засіб для миття посуду по 18, начебто, гривень. Так, ось такий Альфа-Мед, ополіскувач для ротової порожнини, захищає від карієсу та запалення ясен. Ще такий не брала, цікаво спробувати. Так, ось такий Доктор Морган, він зараз не по акції, але в мене чоловік його дуже любить, тому взяла навіть і без акції. Так, для донечки взяла ось такий від Honey Bunny, але він дуже такий якийсь концентрований, їй не подобається, тому я трішки розбавляю його водичкою, його дуже надовго вистачає. Так, наступне взяла ще для себе ось такі смужки з лимоном від Greenway. Я взяла з лимончиком, також є із алоє, очищуючі. І також хочу сказати, що зараз дуже багато акцій, особливо на гелі для душа, на рідке мило, креми для рук, для ніг. Дуже багато від Greenway, дуже багато саме акцій цієї торгової марки. Так, взяла ще піну для гоління собі, ось таку від My Body Sensevite з мигдальною олією, і там була ще з кокосом. І я думаю, що з кокосом, що з мигдалем має мати бути приємний такий аромат, саме ось або кокосу, або мигдалю. Я обрала для себе з мигдалем. Спробую, дуже цікаво спробувати. Так, і побачила ще отакий засіб від Honey Bunny, плямовідник для дитячої білизни, для білих та кольорових речей, підходить від народження, універсальний їх. Так, виходить, що так, усуває складні плями і без фосфатів. Тут 750 мл. Ще такий не брала, дуже цікаво спробувати. Ну, знаю, що пральний порошок такий рідкий від Honey Bunny дуже подобається мені. І взагалі Більшість засобів, яким я користуюся від цієї торгової марки, мені всі подобаються. Також ось такий наш український виробник, також Sky. До речі, а яке місто виготовляє виробник? Місто Харків. Нічого собі, незламний Харків виготовляє такі гарні продукти. Клас, рекомендую, підтримуємо наші українські міста. І, до речі, цей кондиціонер для білизни дуже класно пахне, він прям супер. От, рекомендую, хто, можливо, ще проходив повз нього, не брав, то беріть, не пошкодуєте, дуже бюджетна, класна ціна. Скільки там ополіскувач? Зараз в кінці чеку скажу ціни. Так, і ось такий побачила також від Sky. Вони просто змінили упакування. Ще я говорила, я часто показувала, що саме ополіскувач показувала частенько в своїх відео. Вони просто трішки змінили дизайн, але ж Sky той і залишився, який був. До речі, навіть зараз мені аромат кондиціонеру більше подобається, ніж раніше. І ще ось такий засіб для миття посуду з харчовою содою. Тут цілий літр був. Так, і взяла ще масочки. Мене щось так потягнуло на масочки, тому що акція. <laughs> Так, взяла ось таку Біоаква. Це китайська масочка, вони чисто на зволоження всі йдуть, але там різні ароматики, різні можуть бути лекала, і різні сироватки, які всередині можуть бути різними. Я більше купувала чисто для аромату. Ось такий з апельсином. Біоаква також з такою трояндочкою. І дуже мені сподобалася така масочка в вигляді зайчика отакого. Так, також Біоаква. І ось таку купила від Greenway. Як я вже сказала, від Greenway дуже багато засобів по акції зараз. І ще хотіла сказати, бачите, в мене якась хімічна реакція пішла, це десь було погано закрита ця кришечка і трішки пролилося в мене. Тому, якщо будете брати цей засіб, треба працювати або в рукавичках, або дуже обережно, тому що ось такі плями робить білі. Мабуть, якийсь типу кисневого відбілювача там присутній всередині. І ще акція на лаки є. 1 плюс 1 дорівнює 3 від компанії виробник LCF. Взяла, виходить, мені 2 вийшло безкоштовно, я 4 купила і 2 вийшло безкоштовно. Ну, 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, ось такий рожевий купила з блискітками. Дуже такий ніжний, класний такий. Ніжний-ніжний. Ось такий колір.
Камера його трішки світлішим передає. Він такий темно якийсь бусковий, темно-бусковий. Коричнуватий і ось такий золотистий, такий світленький. Дуже мені подобаються ці лаки, вони дійсно класно працюють, взагалі крутезні. Ось такі лаки. Від ноготок також дуже багато лаків. Мені сподобався ось такий, він такий класнючий, такий синій клас. То також з блискітками. Хотіла я синій лак, тому придбала. Такий 35 гривень коштує. І ще взяла три лаки від LCF, але трішки в більшому об'ємі. Ось такі. Хотіла жовтий, в мене такого синього, жовтого такого немає, тому я спробувала жовтий. І ось такий в мене прям покорив такий колір класний. Дивіться, суперський колір. І такий рожевий з блискітками. Ось. І хочу вам показати. Так. Зараз на листочку покажу вам відтіночки. Це дуже класні відтінки. Ніжно-ніжно-рожевий, він майже прозорий, але відтіночок є. Так, ось такий. Такий класний. І те, що я сказала, який б мене покорив <laughs> колір. До речі, дуже мені класно подобається те, що гарно наноситься і щіточка зручна. Більш такий виражений рожевий колір. Такий клас. І жовтий покажу. Він також з такими блискітками. Дуже схожий. Ось. Блискітки також присутні. Так, ну і скажу ж ціни. Так, ці лаки по 35, також два купила і третій вийшов мені в подарунок. Від ноготок також 35, є різні ціни від 18, 19, 20, 25, 35 гривень, дивлячись, який виробник і об'єм. Різні об'єми є. Так, Sky, засіб дитячий.
Засіб для миття посуду. А, Sky для миття посуду 35 гривень, той, що дойпак літр. Sky кондиціонер 35 гривень коштує. Sky універсальний, той, що в коробочці, 18,99. Honey Bunny від плям 70 гривень коштує, я трішки буду округлювати. My Body піна для гоління 72,90. Honey Bunny ополіскувач для ротової порожнини «Щенячий патруль» 55 гривень коштує. Бреф 54 гривні, а повна ціна взагалі там 85 гривень коштує. Управдом для миття посуду з грейпфрутом 17 гривень коштує. Для ротової порожнини Альфамед, той, що червоний, 90 гривень коштує, Доктор Морган 67,90, це без акції, не в акції. Greenway для очищення смужки з лимоном 28 гривень коштують. Greenway масочка для зволоження 18,99. Маска для обличчя з зайцем 22 гривні. З трояндою 17,99. Так, і ще одна масочка 13,99. Так, і лаки 11,99 один, тобто два лаки виходить 22 гривні. Скільки 12? Ні, 24 гривні виходить два лаки, берете 24 гривні. І один берете в подарунок. Це саме такі маленькі. Ці 35 гривень коштуєте, берете 2, 35, 70 гривень за два лаки платите, а третій ви берете безкоштовно, за 10 копійок. Так. І також оцей лак мені вийшов 35 гривень. Ось такі. До речі, хто женеться за балами в Єві, то звертайте увагу, що якщо акційні цінники жовті, де акція написано, то вам бали не нараховуються, а якщо ви щось купуєте по білому ціннику, то ціни, ну, навіть на ціннику є сума, вказано балів, скільки вам буде нараховано на карточку. Також хочу зазначити і ще повторити, що на торгову марку Greenway дуже багато є зараз акцій. Як і завжди, є акції на засоби і по догляду за волоссям, і прання, <laughs> але там дуже багато, які розібрали в нашій Єві, саме пральні порошки. Дивіться, заходьте в Єву. Всім вам бажаю, хто мене дивиться, моїм підписникам улюбленим, бажаю економних бюджетних покупочок, вам хороших, якісних товарів, гарного сонячного дня, як, наприклад, у нас сьогодні. І не забудьте про вподобайку цьому відео, коментуйте, що ви користувалися з даних товарів, що вам подобається, що ні. І також буду чекати ваші коментарі, відгуки про те, які лаки вам подобаються, яких виробників, які торгові марки. Можливо, я для себе також щось новеньке дізнаюся. Дякую всім за перегляд, всім до нових зустрічей на моєму каналі.